Один із найбільших хімічних заводів країни-агресора «Азот» у Тульській області зазнав удару. Місцева влада спершу мовчала про масштаби, але згодом таки визнала пошкоджені небезпечні об'єкти. Що відомо, розкаже мій колега Юрій Куций.
У ніч на двадцять четверте травня в Росії було гучно. У місті Новомосковськ Тульської області спалахнула пожежа на хімічному заводі «Азот». Російські ЗМІ пишуть, атакували дрони. На відео, яке поширили ворожі телеграм-канали, видно, як над територією підприємства здіймається густий дим.
Влучили в хімкомбінат. Білий дим іде на селище, а потім далі на Новомосковськ.
Місце зйомки вдалося геолокувати. Ділянка траси М чотири, неподалік селища Мошок. Це приблизно за чотири кілометри від заводу. Проте тамтешній очільник області Дмитро Міляєв вважає, що це секрет і в своєму телеграм-каналі прямо не називає, яке підприємство постраждало.
На одному з підприємств у Новомосковську пошкоджено трубопровід із природним газом. Займання ліквідовано. Оперативні служби працюють, інформація уточнюється. Постраждали троє людей, двох із яких госпіталізували. Ще одному потерпілому медичну допомогу надали на місці.
Згодом він оновив інформацію. Масштаби виявилися серйознішими.
У ході роботи оперативних служб на підприємстві Новомосковська, яке сьогодні рано вранці зазнало атаки безпілотника, було виявлено пошкодження ємності з кислотою.
У місцевих пабліках повідомляють про евакуацію людей з десятикілометрової зони. Офіційно ж губернатор заспокоює, мовляв, небезпеки немає.
Наразі основні заходи щодо ліквідації інциденту виконані. Моніторинг довкілля триває. Перевищення шкідливих речовин у атмосферному повітрі не фіксується. Дякую оперативним службам за злагоджену та ефективну роботу.
Завод «Азот» – один із ключових хімкомбінатів Росії. Тут виробляють аміак, кислоти, добрива, метанол. Частина цієї продукції, за словами Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, може мати й військове призначення.
Деякі з хімічних речовин, що виробляють на азоті, можуть використовувати у військових цілях. Аміачна селітра використовується як компонент для виробництва вибухових речовин. Метанол може служити сировиною для виробництва пального, включно з компонентами для ракетного пального. Аргон – інертний газ, що застосовується в металургії, зокрема для зварювання та термообробки металів, які можуть використовуватися в оборонній промисловості.
Тоді ж Міноборони ер еф звітувало про майже сотню збитих дронів по всій країні. Але російській пе пе о не вдалося зупинити всі безпілотники, і деякі з них все ж досягли пункту призначення. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.